Ну, я пі- подаю на тебе в суд, що ти мене ображаєш, грішиш на мене і так далі, там, зміни відео і так далі. Ти розумієш?
Як?
Ти розумієш, це в Польщі то це, це стаття, це не Україна.
А красти можна?
Що красти?
Ну, питаю просто, чи інструмент можна красти. Чи є?
А при чому тоді інструмент красти?
Ну,
Якщо я навіть, блядь, нічого не взяв. Якби я хотів би красти, то я і в тебе щось вкрав би.
то питання часу.
Ну, то що, ти провірив інструмент? Я що, в тебе щось вкрав чи що?
Ну, я не провіряв.
А, то чого ти ще до цієї пори не провірив? Скільки вже часу пройшло?
Ну, то що, як я маю? Я не пам'ятаю, що там було, як я можу провірити?
Піздець, ти що, не пам'ятаєш, що у тебе з інструменту було?
Ні.
А. То треба, то треба, то треба бути тупим.
Я ж не можу. Не можу всього пам'ятати. Ну, то я, і що, я казав, що я розумний?
Так що, Андрію, кажу тобі так, як є.
А, Назаре. Ну, і що я?
Не, Андрію, кажу тобі чесно, так як є. Ні, то ні. Не йдеш, то йду завтра з адвокатом до суду і подаємо на суд.
Ти мені скажи.
І тоді чекай листа, коли тобі прийде лист, коли звернутися буде треба появитися до суду.
Ти мені скажи, ну, типа, з якою, ну, справою ти на мене подаєш?
З зображенням.
Як я тебе образив?
Тіктоком?
Ну, як я тебе образив?
Тіктоком. Повторив тобі ще раз.
Ну, то ви, вибач, що я тебе образив.
Ну, то все, то якщо ти видаляєш, то все. Пишеш знову своє відео, так як ти там вмієш говорити перед телефоном, що то все фейк, то я тоді не йду до суду.
Ну, то не йди, добре.
А якщо ні, то я завтра зранку, о восьмій година ранку я валю до суду.
До якого?
Яка різниця до якого?